Вітаю, друзі. Тиждень тільки розпочався, а в нас подій стільки, що, може, в інших країнах і на місяць вистачить. І це не тільки відголоски того, що було з Пригожиним, чи нові заяви Лукашенка, чи імпотентний виступ Путіна, до речі, знову імпотентний. Ну, це вже тенденція. Але все інше. Історія з хабарем одного з голів ОДА, історія з призначенням 31-річного досвідченого, потужного, орієнтованого на офіс президента чиновника на посаду голови Укроборонпрома. Давайте про все інше і про те, що я зараз розказав, ми і поговоримо разом з журналістом та політичним оглядачем Богданом Буткевичем. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Бориславе. У нас вам лаверди, то я вас на ефір покликав, тепер ви будете.
Ну, давайте, давайте. Це робота, яка допомагає тримати в тонусі не тільки владу, але й суспільство. Суспільство повинно знати, що відбувається, розуміти і чути більше. На жаль, я не бачу, щоб було нормальне інформування нашого суспільства. Інакше, повірте, я сидів би осторонь і не робив би цих ефірів. Але держава поки щось не хоче чомусь замінити ані вас, ані мене. А я би уявляю собі, зранку до вечора розповіді про все, що відбувається, і про перемоги над корупцією, про перемоги над кумовством, про перемоги над хабарництвом. І, до речі, нам би розповіли на єдиному марафоні про те, де знаходиться лейтенант Баканов. Але це таємниця, ми про неї нічого не знаємо. Ну, поки Росія гниє, і хай вона згниє взагалі, я проти не буду, Богдана, ви теж не буде проти. Так от, в нас теж щось відбувається. І от останнім часом корупційні скандали або скандали, які мають такий корупціогенний маркер, ну, їх побільшало. Відчуття взагалі, що ми повернулися на рівень до вторгнення, а може навіть вже перевищили той рівень. І зараз ми бачимо, як, наприклад, українську владу продовжують супроводжувати корупційні скандали. Наприклад, на гарячому пишуть, що нібито зловили голову Тернопільського ОДА Михайла Головка, який вимагав хабару бізнеса, і від «Свободи» він там представник. Але «Свобода» зробила заяву, я хочу процитувати, це дуже важливо і це дуже цікаво, тому що кожна сторона має свою позицію. Заява прес-служби ВО «Свобода». Зранку в понеділок з'явилася інформація про затримання та на нібито отриманні неправомірної вигоди голови Тернопільської обласної ради Михайла Головка. Всеукраїнська об'єднана «Свобода» нетерпима до корупції в жодному її прояві. Однак ми все ж неодноразово мали негативний досвід, коли в часи усіх минулих влад отримували політичні утиски та фейкові кримінальні провадження за свою державницьку позицію. Тому сьогодні розраховуємо на об'єктивне і неупереджене розслідування цієї справи з боку правоохоронних органів. Далі найцікавіше.
Разом з тим, вважаємо за необхідно повідомити, що останнім часом Михайло Головко отримував багато погроз з боку агресивних активістів Московського патріархату через свою активну позицію щодо заборони діяльності Московського патріархату в Україні і передачі Почаївської лаври з рук Московського патріархату на баланс Тернопільської територіальної громади. Головкові надходили наполегливі рекомендації від окремих можновладців з вимогами не виносити цих питань на публічне обговорення та сесію Тернопільської обласної ради. Відтак, сподіваємося, що патріотична і принципова позиція Михайла Головка не стане підставою для політичної розправи над ним. Свобода. ВО. В мене запитання. Це розправа над патріотом, це підстава Московського патріархату, або це один з моментів корупційних історій, які Україна бачить ці корупційні історії, ну, вже кожен день. Що це було?
Ну, я не слідчий, як ви розумієте, тобто я невеликий, знову ж таки, фахівець по тернопільській політиці. З того, що я встиг прочитати, і з того, що викладало НАБУ, ну, виглядає як то, що дядя займався, як займається більшість абсолютно відповідної влади, торгівлею в системі «Шлях», торгівлею там на виїзд і так далі. Нічого нового, всі прекрасно розуміють, що цим займається більшість ОДА. На жаль, цим більшість ОДА займається і в західних областях, в першу чергу, ну, це логічно, бо там кордон. Тому, чесно, ну, от будь-яка спроба таких от пояснення корупційних справ політичним тиском, ну, з одного боку, воно якби, да, буває, але, чесно скажу, я більш схильний вірити, що це все-таки корупційна історія, яку зараз намагаються прикрити якимись там політичними історіями. Тим більше, при всій повазі до партії «Свобода», тим більше, дійсно, треба сказати, що там батальйон «Свобода» прекрасно б'ється, там прекрасні люди і дуже багато патріотичних людей і так далі. Але партія «Свобода», чесно кажучи, навряд чи можна зараз назвати якоюсь супервпливовою в політичному сенсі. Ну так, може в Тернопільській області вона ще й впливова, але все одно вона далеко не є панівною, тому, ну, чесно, я дуже сумніваюся, відверто кажучи, що, тим більше, ну, я дуже багато чув про західні області, думаю, ви теж, пане Бориславе, про те, як там торгують в розвес питаннями виїзду за кордон. Це, на жаль, уже бізнес, всі це прекрасно розуміють. Причому цим займаються не тільки керівники ОДА, це он займається навіть цілий керівник ГУРМО пан Буданов, як виявляється. Тому все-таки я думаю, що це скоріше питання корупції. Хоча, знову ж таки, треба не забувати, що ми дійсно живемо в умовах, коли президент Зеленський і його команда займається прижученням місцевого самоврядування. І для цього вони зараз намагаються прибивати всіх там можливих мерів, керівників облрад і так далі, тому що, ну, ми пам'ятаємо, у 2020 році президент Зеленський і його партія бездарно пролетіли на місцевих виборах, що було дуже хорошим, насправді, свідченням їх політики буквально за рік, коли народ зрозумів, що, м'яко кажучи, трошки помилився в 2019 році.
І так сталося, що по місцевому самоврядування Зеленському не підвладне майже всюди по країні. Ну от вони тепер, використовуючи війну, пробують цю історію відіграти. Ми бачимо всі ці історії в Чернігові, ми бачимо історію в Полтаві, в Одесі. Я зараз не прив'язуюсь навіть до особистостей цих ребят. Там ясна справа, що Труханова Мамай – це люди, яких точно не варто захищати. От. Ну і, звичайно, Києві. От. Тому теоретично там може бути проба накату на абсолютно непідконтрольне місцеве самоврядування в Тернопільській області. Але, ну дивіться, навіть якщо виявиться, що ця конкретно взята людина корупціонер, як це допоможе Зеленському взяти під контроль, умовно кажучи, Тернопільську облраду? Ну, замінять одного свободівця, буде інший. І що це змінить з точки зору політичного контролю? Чому я все ж таки не думаю, що в даному випадку це саме цей момент. Але я можу помилятися, тому що я не дуже добре просто втаємничений в матеріали справи, говорю тільки про те, що побачив у публічній площині. Ну, от мені здається, десь от якось так.
Ну, хочу нагадати, що голов ОДА призначає в Україні.
А це облрада чи де ОДА саме? Я от хотів уточнити, бо я от трошки забувся. Оця людина, це про керівника
Ну, давайте ще раз. Наскільки я розумію, це голова ОДА. Хоча дуже дивна історія.
ОДА.
Голови облради, Тернопільська облрада.
Облради. А, от бачите, це важливий момент.
Так, це його, так. Тоді ми можемо казати, що ну, те, що в нас зараз відбувається, це може бути боротьбою за все, що завгодно. До речі, у нас дуже цікава історія. Спілкувався з деякими цікавими представниками антикорупційних органів, вони кажуть, все про всіх знають. От знають, хто, де, що, як, але декого чіпати не можна. Я кажу, це що таке відбувається? Ми живемо по Оруеллу? Говорить, ні, це нова політика. Я кажу, а як вона має назву? Це Єрмаківщина. Я говорю, ну, буває, буває, буває таке. До речі, про Буданова я коли з ним нещодавно перетнувся, а він каже, ви мене у себе на телеграм-каналі пісочите. Я кажу, ви можете хоч слово сказати, щоб я сказав там неправду? Він посміхнувся. Ну, все. Я кажу те, що є. Ви кажете те, що є. Але проблема в тому, що вони чують те, що є, і нічого не роблять. Ну, не змінюють ситуацію. Це найгірше для України. А в питанні всього іншого хочу сказати, мені не дуже подобається, коли в нас будь-яка історія, на жаль, замішана на багатьох інших. Це як тільки корупція, яка тут же патріотизм, тут же інші історії. До речі, я знаю людей зі «Свободи», які воюють. Це Андрій Ільєнко, це Кузик, це, ну, відверто, велика кількість. Хочу нагадати, що перший депутат Верховної Ради восьмого скликання теж був загиблий з «Свободи». Тому, знаєте, тут питання не партії, тут питання окремих історій. Давайте подивимось, що буде. До речі, у нас буває так, що людину беруть на хабарі, а після того вона куди їде, пане Богдане? За кордон, отримавши Да, це Трубіцин, отримавши листа.
Ну, я ж кажу, трубіж.
До речі, партія теж «Слуга народу», Київрада. Щось я не бачу заяви «Слуги народу» з Київради про те, що їм досі соромно, і вони вимагають негайно приїхати Трубіцина для дачі показань в Вищому антикорупційному суді. Не знаєте, чому? Може, не на часі?
Ну, я можу сказати, навіть якщо без іронії, я не розумію, ну, дивіться, вони ж його там заднім числом виключили зі фракції «Слуги народу». Мені цікаво, ну, тобто, от я згадую історію з Яриною Ар'євою, тобто я не знаю, там, чи дійсно там була у неї наркотики в крові, як стверджують, але як би там не було, ця людина написала заяву на складання депутатських повноважень в Київраді. Подобається це комусь чи не подобається. Трубіцин, тобто істота, яка, ну, це доведений, по суті, корупціонер, який втік від судового розгляду, він досі є членом Київради. Я нагадаю, мандат його ніхто, сам він не поклав, а його шановна партія не зробила так, як зробила проклята ужасна європейська солідарність, і не забрала у нього мандат. Окей, мені можуть сказати, вони ж не можуть самі проголосувати, у них надто мало депутатів. Чудово. Я думаю, що якщо б вони вийшли, публічно зробили там заяву, що ми виступаємо, вимагаємо, щоб не проголосувала Євросолідарність Кличко, там єдність і всі, хто сидить в Київраді, звісно, ні, проголосували би. Насправді, чесно, це абсолютно огидна ситуація. Мені дуже просто цікаво, хто цю людину прикривав. Нагадаю, що його звинувачують в тому, що він вимагав хабаря в 3 мільйони гривень з МАФ за кришування МАФу, от напряму прямо. От. Мені просто дуже цікаво, ну, якого рівня, скажімо так, шефи в нього були, якщо ця людина кілька місяців гуляла, а потім, коли відчула, що над ним згущуються фарби, вона змогла якось так замутити, що спочатку ССО, керівництво ССО написало лист цілому Буданову, цілий Буданов цей лист підписав, ну і ясен перець, потім він ще почекав 5 місяців, зверніть увагу, і коли вже зрозумів, що зовсім кранти скоро будуть вінтіть, отут-то він і свинтів за кордон. Чесно, мені просто найбільше, ну, нічого дивного в цій історії немає, мене тільки цікавить, хто саме його кришував. Тобто, ну, дивіться, ну, керівник ГУРМО, керівник ССО, це ж все-таки не останні люди. Це не те, що там, знаєте, він там заплатив 2000 доларів і пруд переплив. Ні, тобто він мав якийсь хороший дах, якщо такі люди за нього вписали. Цікаво, хто це. І знову ж таки, скільки він за це заплатив, або які там політичну вагу мав. Ну, тобто є там певні прізвища, називаються, але, ну, ми ж не знаємо, правда це чи ні, тому не буду їх називати, мало ли. От. Але це дуже показовий момент. Я дуже сподіваюся, що виборці «Слуг народу» подивляться на цю історію і не забудуть її, особливо коли будуть розказувати про там бариг, там, які тікають. Ну, так, а у вас теж бариги, які тікають. Ще й як тікають. От. Ну, але щось, мені здається, не звернуть вони на це увагу.
Пане Богдане, хочу побути адвокатом дьявола. Кажу, як є. Ну, от ви знаєте, що владу я взагалі ніколи не захищаю. Я кажу, як є все. Тут так само.
Буданов і ССО – це люди, які виконують накази. Накази, які можуть дати тільки з одної будівлі в місті Києві. Ця будівля розташована на вулиці Банковій. Там, до речі, багато будівель, з якою можуть надати наказ, навіть не уявляю. Але знаю, що тільки одна будівля. Тому під час війни, коли їм дають такий наказ, запитання буде після війни, хто надав цей наказ, на якій підставі. А чому поїхав?
Я думаю, що це був Порошенко, пане Бориславе, 100%. Мені здається, це був Порошенко.
До речі, він теж був до речі, в свій час він теж був в тій будівлі. Тому все може бути, не буду здивований. Але я хочу сказати про інше. Знаєте, Трубіцин, скоріш за все, поїхав не для того, щоб його заховати, або він дав хабаря. Я не вірю, що він дав хабаря. Я вірю в те, що він поїхав, щоб не давати свідчення. Це перше. Бо інакше він би здав всіх в обмін на те, щоб його не посадили. А найцікавіше, мені цікаво, чому Трубіцина оголосили в розшук, а автівку, на якій він виїхав, ні. Згідно тому, що є в Європі, там кількість камер зовнішнього спостереження, ну ви не уявляєте, воно неймовірне. Будь-яку автівку можна прослідити від і до, і знати, де знаходиться. А автівка не в розшуку. А чому так? От мені кажуть, що всі автівка не в розшуку, не в розшуку. Мені б дуже хотілося, щоб автівку теж оголосили в розшук. Тоді це дозволить дізнатися маршрут від українського кордону до того місця, де зараз знаходиться пан Трубіцин. І це допоможе пану Трубіцину повернутися до України. Але це може статися тільки якщо є таке бажання у української сторони. Подивимось, час покаже. В будь-якому випадку в нас інші проблеми. Ну от той самий Зеленський каже, що є всі підстави для політичного запрошення України в ЄС, України в НАТО, вибачте. Але в мене запитання. Він вважає, що наші партнери дурні? Він вважає, що наші партнери не бачать, що відбувається в Україні, коли, наприклад, 31-річну людину без досвіду, без компетенцій, я не про ейджизм, 31 рік можна бути дуже досвідченою людиною, але можна подивитися на її історію і які скандали навколо нього були. Так от 31-річну людину, пана Сметаніна, призначають головою Укроборонпрома. Ну, війна! Можна призначити, а чому людину цю на цю посаду? Головне питання, що перед ним стоїть, які завдання? І от в мене відчуття дуже погано, особливо після того, як людина з Укроборонпрому сказала, що ну це саме та ж історія, що і з головою фонду держмайна 2.0. Я кажу, але під час війни. І от, чесно, мене теж це вкурвало. Ну, дійсно вкурвало. Всі ж розуміють, що відбувається. Нам що, не потрібні стугни, ракети, нам не потрібні свої БПЛА. До речі, де вони? Якщо я не помиляюсь, ще в грудні місяці ми чули про те, що вони вже зроблені, протестовані і вже там можуть простір Всесвіту бороздити, але щось не бороздять. Так от в мене запитання.
Оця заява, на кого вона розрахована, це перше. А друге, призначення в Укроборонпром людини, яка, ну, я не буду нічого казати, але у Гусєва були заступники. Якщо вони не можуть очолити зараз після нього це підприємство, то нафіга вони взагалі потрібні нам? Взагалі нафіга нам це потрібно? Яке завдання Сметаніна? Під що він повинен загнати Укроборонпром, чи хто повинен почати доїти Укроборонпром? От в мене запитання такі.
До речі, вибачте, забув сказати про, повертаючись чуть-чуть назад до товариша Трубіцина. Нагадаю, що за матеріалами справи він що неділі мав возити кеш господину Татарову. Це так, на секундочку. Це до питання, чому не оголошена машина в розшук. А я нагадаю, що саме Татаров, ця мерзота часів Януковича, є правою рукою Андрія Єрмака і курує, до речі, так звані правоохоронні органи. Це до питання про машину. А тепер щодо Укроборонпрому, те, що ви спитали. Дивіться, я тут буквально от щойно приїхав, встиг до вас на ефір. У мене на ефірі була Дана Ярова, я думаю, яку ви прекрасно знаєте, відома українська волонтерка, підприємниця, бізнесвумен. А зараз це людина, яка є одним з головних драйверів цієї антикорупційної ради при Міністерстві оборони. От вона дуже багато там розповідає цікавих речей про корупційні речі і так далі. Так от, до чого я веду? Вона зараз подала документи, поки що їй не дали доступу, для того, щоб мати можливість перевіряти також так звану агенцію закупівлі зброї, яка у нас займається закупівлями зброї, яка має абсолютно гігантський бюджет під півмільярда, господи, там 400 мільярдів, здається, тільки на закупівлю зброї, за офіційними даними. І це якраз ця агенція оперує цими грошима. Так от, за інформацією з абсолютно з відкритих джерел, і нею керує бізнес-партнер Андрія Єрмака, причому людинка з таким дуже проросійським шлейфом, людинка на Валдай їздила, общалась, так сказати, з політологами і так далі. Так от, власне, тепер вибудовується, знову ж таки, ніхто не контролює зараз ці закупівлі зброї, що теж під грифом державна таємниця і так далі. Враховуючи ту ситуацію, яка була по закупівлям харчів, яку, я думаю, вся країна тепер уже дізналася, да, з цими яйцями, з завищеними цінами і так далі, тому подібне. Ну, хто не в курсі, почитайте або пости Дани Ярової, або моєї колеги Тані Ніколаєнко з Цензора, яка зараз теж в цій антикорупційній раді, або Юру Ніколова. Просто поцікавтесь. Там все розписано прямо по секундах, як ворують бабки. Причому найстрашніше при цьому всьому, це я, до речі, от чесне слово не знав, мені Дана пояснила одну цікаву штуку, що виявляється, я раніше думав, що західні кошти, тобто ті, які нам американці перераховують і так далі, вони можуть йти тільки на соцеконом, але не на витрати на армію. Виявляється, що тепер вже досить давно ці західні кошти витрачаються і на Міністерство оборони, тобто на зарплати нашим військовим, на їх їжу і так далі, тому подібне. Це так до питання, щоб ми розуміли, що коли постає раптом питання, а як витрачаються західні гроші, це не про те, що ми там продали Хаймарс куди-небудь наліво африканцям. Ні.
Це мова йде про те, як витрачаються ті гроші, які йдуть на Міністерство оборони в тому числі, на секундочку. Так от, з приводу Укроборонпрому. Я, чесно, в мене є величезні питання до цієї людини, яка керувала цим Укроборонпромом, тому що, як ви дуже правильно сказали, пане Бориславе, я розумію, що ми там навряд чи можемо самі зараз випускати танки, літаки, гармати, ну, не потягнемо ми це. Але, вибачте, маючи Южмаш, маючи Антонов і купу всього решти, там Львівський завод, і ми досі не почали випускати свої аналоги шахедів. Окей, що там ми випускаємо, але ми випускаємо явно не в тих масштабах, щоб ми могли кожен день, як росіяни, запускати їх там по 40 штук, правда? А могли б. Я вибачаюся, а чому ми досі не налагодили? Окей, ми не вміємо випускати гармати, питань нема. У нас нема там відповідної сталі, нема станків нарізних там і так далі. Окей, а що, ми не можемо міномети випускати свої? Ну, я вибачаюсь, те, в чому гігантська, я думаю, ви точно як людина, яка в ЗСУ є, ви можете підтвердити мої слова, яка гігантська просто потреба в мінометах, банальних мінометах на фронті, і як вони важливі для тих піхотних, наприклад, того ж ТРО будь-якої частини, як, прошу. Ой, що то я вас не чую.
Вибачте, маленька ремарка. У нас мінометна батарея складалася з двох мінометів 82-х, і один був, один, 120-ка, на нього молилися всі. Чешський міномет. І щоб ви це розуміли, нам, я зараз спілкуюся, хлопці, вони кажуть, не вистачає. І не вистачає стаціонарних гранатометів, і не вистачає багато чого. І це все можна виробляти, ви правильно сказали. Але ще раз хочу нагадати, щоб не всі не забули. В грудні Укроборонпром відзвітував, що закінчились іспити ударних БПЛА. Де ці БПЛА? Де вони?
Хороше питання. Дуже правильне ви питання задаєте. Тобто, ну дивіться, чи були підстави звільняти цю людину? Та, напевно, звичайно, є. А от чому призначають таку людину, як ви сказали? Ну, дивіться, я не буду поки що її огульно в чомусь звинувачувати. Наскільки я пам'ятаю, цей пан був керівником одного з заводів. Тобто, ну, раптом він хороший якийсь там виробник, хто його знає. Але, знову ж таки, враховуючи ту ситуацію, ну, я знову зараз там, може, хтось буде сміятися, що ми знову скажемо прізвище Єрмак, але, ну, вибачте, будь ласка, ця людина влізла в усі сфери, де тільки можливо. Особливо цю, тому що, по великому рахунку, у нас зараз тільки дві сфери, де можна реально красиво красть бабки. Це оборонка і це енергетика. От. Тому, відповідно, я так цілком допускаю, що, ну, скажімо, поміняли на ту людину, яка має допомогти, щоб Укроборонпром був вбудований оту схему закупівель зброї і взагалі заробляння на зброї, ці шалені гроші, які йдуть в цю сферу. А може при цьому це ще й людина дійсно хороший, там, не знаю, производственник, який зможе щось там налагодити. Ну, давайте дамо йому час. Хоча, знову ж таки, я нагадаю, що Укроборонпром у нас взагалі в процесі якоїсь реорганізації, реформування, яка мала закінчитися ще до весни, але воно так і не почалося, через те, що, я так розумію, під Гусєва копали і так далі. Коротше кажучи, насправді ми зараз бачимо просто ну, тотальну неефективність влади саме в питаннях війни. Тобто, знаєте, коли вони там ставлять собі в перемогу, що вони там якусь зброю вибили на Заході, я вибачаюсь, ребята, ви зараз маєте не гордитися тем, як господин Резніков, вибачте, катається на німецьких танках. Дядя, ти не охренел? Може, ти нарешті займешся своїми посадовими обов'язками? Приходять люди в твоє міністерство і знаходять постійне воровство. Тільки перші ж торги, проведені по-людськи, зекономили, як каже Дана, 6 мільярдів гривень. І це гроші, щоб ви розуміли, друзі, яких вистачить на закупівлю повністю зимового одягу для Збройних сил України. Ви вдумайтесь в масштаби. І ти, дядя, катаєшся на німецьких танках. От коли ви будете, блін, піаритись на тому, що українська армія почала виробляти хоча б патрони, коли ви реально почнете піаритись на тому, що в промислових масштабах підуть хоч щось, що ми самі виробляємо, от тоді ви будете на цьому піаритись. А поки, вибачте, це виглядає дуже тупорило, огидно і просто таке враження, що господин Резніков виглядає як свадібний генерал, який має прикривати те, що певні люди, хто б це міг бути, продовжують заробляти на цій величезній сфері. Дуже радий буду помилитися з приводу цього молодого хлопця, якого ви назвали. Може, він дійсно дуже талановитий менеджер, я йому бажаю від цієї душі успіху. Але є чомусь у мене теж сумніви з цього приводу. Не ейджистського характеру, як ви дуже правильно сказали.
Питання не від жизни, питання в тому, що можу дослідити, що робив ця людина на заводі імені Малишева, які результати він показав, і можна зрозуміти, у нас у владі і далі лояльність – це головний мотиватор для призначення на ту чи іншу посаду. Окей, це окрема історія. Запитання ще одне, от маленьке, але це не запитання, ремарка. Ремарка про те, що хочу нагадати, що українські державні компанії, які займалися міжнародними закупівлями зброї у 2022 році, отримали мільярди гривень за контрактами Міноборони, вивели ці гроші за кордон і не виконали поставки. А мова йде про 8,9 мільярдів гривень. І це спецтехноекспорт, Укрспецекспорт, Прогрес і Агенція оборонних закупівель. Вони всі заключили контракти з Мінобороною і нічого не зробили. Ну, це зрозуміло, 8,9 мільярдів. Така маленька дрібничка під час війни. Вивели, а грошей немає.